Так, ну що ми маємо? Маємо ось такі металеві заготовочки майбутніх штихельків. Дивимося, що вийде в результаті. Ну, ось таких три базових штихельочка я зробив. В принципі, цього буде достатньо для базової роботи. Як бачите, тут напівкруглий, такий вешечка і плаский. Рукояточки з горішка. Латунні вставочки я не полірував, мені, в принципі, подобається і такий їхній зовнішній вигляд.
Можна задатись питанням, чому я не купив собі нормальні фірмові штихеля, а робив їх із саморізів, щось от таке колхозив. Ну, скажу так, я з тих людей, хто любить зробити сам для себе інструмент, хоча, в принципі, можу купити. Але коли ти робиш його, робиш під себе, робиш його таким, як ти хочеш, то від цього більша насолода в процесі і виготовлення, і в роботі. А якщо ви хочете побачити, як саме я робив заточку, яку мені ще предстоїть зробити, і як, власне, виготовляв ці штихельки, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо це відео набере хоча б 100 лайків, я знімлю повноцінне відео, як з нуля зробити ось три таких штихельочка.